Вітаю вас, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Хто зайшов, залишайтеся з нами. З вами я, Галина. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня. Так, і розглянемо такі питання. Чи буде обмін полоненими всіх на всіх? Ми вже дивилися, ще подивимося. Чи буде обмін полоненими всіх на всіх? Порабощение. Ой. Так само показують карти. Я думала, може, по-другому покажуть. Потеря і обрив. Буде, але що це, бачите, яка? І живих, і мертвих. От потеря і карта смерті. З порабощения. Перша карта порабощения. Вот тут вот потеря і карта смерті. Разорваний контракт. Так що отака, отакий буде обмін. А ті надёжно. А ті надёжно королі і пажі. Буде обмін. Але отакий. І живих, і мертвих. <clears throat> Так, Зеленський пригласив Папу Римського до України. Чи приїде? Чи приїде Папа Римський до України в ближайшее время? Так, ну пока ні, пока я не бачу. Помощь від нього. От нього помощь, але приїхати пока ні. Ні. Пока ні. Таке питання. А в Москву? А в Москву поїде Папа Римський? Ні. Не, этих людей надо избегать. Карта показує, що эти... У нас показали хаос, война, хаос. А тут показали, этих людей надо избегать. Так, Трамп на Близькому Сході поїхав, да? Чи стосується цей візит там п- п- нас? Чи стосується цей візит нас? По нашому питанню.
Ну да, стосується і нас. І нас стосується, і щось по грошам. Э, Предложение какое-то, с предложением поїхав, і стосується і нас. Перемены, перемены, важный выбор, важне рішення. Так. е, Чи стане Україна військовою державою? Пока разлад. Пока обманутые. Переход в другое состояние, и да. Да. Так, новизна, по-новому. Да. Стане. Чи буде Україна отримувати озброєння е, во вре- во время перемир'я оцього тридцятиденного? Чи буде Україна отримувати озброєння? Чрезмерный энтузиазм, да, и положительный результат. Чрезмерно. Так, і хороші новості, і таке рішення. Так, буде. Чи зможе Ердоган щось постри... посприяти цим перемовинам, щось допомогти? Ердоган по перемовинам. Чи зможе? Азарт такой есть, але щось, да, да, щось тут приятное удивление, как выгодная сделка с вот этим нескромным товарищем и хорошее предзнаменование. И положительное развитие, прогресс. Вот такие вот карты. И хорошее предзнаменование. Ну да. Ех, так. Загроза зараження води в Києві. Е, та загроза гепатита. Чи є таке? Зараження води, загроза гепатита. Чи є таке в Києві?
Ну, как бы карта болезни падає, але сразу же йде выздоровление и хорошие перемены. Ну, трусость, неуверенность, решение проблемы. Не так это и удачный случай. Вот, смотрите, карта. Выздоровление, хорошие перемены. Что тут у нас? Решение проблемы. И это по справ... удачный случай, равновесие по справедливости. Ну, отак показали. Що не таке серйозне. Не таке серйозне. Не, не... Ну, я би сказала, що не вдасться. Оце зараження води. Але все одно треба обережно. Мить, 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 все мить. Мало ли. Так, далі. Чи піде Росія на Польщу? Це написали в коментарях. Чи піде Росія на Польщу? Ні, пусто. Ні. Э, Разногласия, и это пусто, и хороші новості. На даний момент не показують такого. Ні. Чи завалять Україну зброєю? В случаї. В случаї отказа. Якщо зірве опять Росія перемовини, чи завалять Україну зброєю? Да. Так. І надежно. Ой, господи, аж карти летять. Вот, і надежно. Пишете мені, що, що настроєння у вас немає. Ото якщо отак от е, випадають, ну яке настроєння? Випадають отакі карти. Так хочеться просто рвати і метати. Як ото собака тряпку. Ні, ну тут хороші карти, тут нормально. Тут нас- настрій піднімається. Так, хорошо. Чи правда, що Рос... Україна і Росія вели таємні і ведуть е, таємні переговори протягом трьох років? Чи правда, що вели переговори Україна і Росія протягом трьох років?
<clears throat> Ну да. Да. Ці карти говорять так. Да. Да, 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 да. Вели, всі карти говорять да. Вели. Вели і ведуть. Так. Чи хтось, чи хтось допомагає Росії обходити санкції? Ну, там по торговлі, по закупівлі. Хтось допомагає Росії обходити санкції? Що вони йому по барабану, ці санкції? Хтось допомагає йому? Конечно. Конечно, допомагає. Да. І нерушимо. І прям серйозно, по-умному. Так. Допомагає. Та той же Китай. Чи буде Україна самостійною державою? Чи буде Україна самостійною державою? Так, под контролем, говорят. Длительная бедственная ситуация. Длительно под контролем. Тут іде помощь і карта радості. Чи буде самостійною? В дальнейшем, да. Буде. Помощь, карта радости, покровительство. Пока под контролем. Длительно. Пусто. Пусто. Завершение. Разрыв. Завершение цикла разрыв. И король, решающий проблему. И ой, это буде дальше. Это буде дальше. Буде, але дальше. Украине нужен отдых. Восстановление энергии. Карта мира і радості. І буде, але пізніше. Не зараз.
Американці теж будуть на перемовинах, це завтра, да? Завтра, п'ятнадцяте, на перемовинах в, этом, в Стамбулі. Трамп приїде. Вчора дивилися, що щось препятствие йому. Зараз подивимося ще сьогодні. Чи приїде Трамп п'ятнадцятого травня в Стамбул? Ну не, препятствие, нестабильность, неудача, препятствие и обман. Не. Все-таки договор перевернут. Ну, как бы решает еще. Вот решает. На перекрестке. Туды-сюды. Восхождение. Бесполезная суета. От хоче, але щось подвешено пока. Карта повешена, пока подвешена. Пока рішає. Хоче. На три карти щас кинуть, а все ж таки поїде. Трамп поїде завтра. Сьогодні, завтра в эту, в Стамбул. На три карти, да чи ні? Карта силы, бесстрашие, усталость, истощение и это, м, хоче, але что-то, если на три карты, усталость, истощение, что-то по-умному. Тяжело ему, ему тяжело что-то, надежно. Може поехать. Все равно идет обман и спекуляция. И подвешено. Не отвечают, да или нет. Ну вот подвешено, карта повешенного. Тут перша карта от силы. Это говорит, что да. Але ж подвешено. Вот на перекрестке. Карта повешенного и на перекрестке. Сомнение. Сомнение у него. И негатив. Спокойное состояние. Новые перспективы. Ностальгия, печаль. По умеренности что? Скорее не. Скоріше не, чем да. Сомнений много. Подвешено пока. Ну, наверное, не, потому что показали бы карты. Если б поїхав, то показали. Дуже багато сомнений і препятствий. Ну, а так, така, така відповідь пока. М.
Е, А Путін приїде? Путін, двойник, который за Путіна. Приїде в Стамбул? Сьогодні, завтра, завтра. Обманутые надежды. Не. Не, ненадежный товарищ. Мстительный, ненадежный. Опять якась жінка. Не, пусто. Пусто, він не приїде. Приїдуть, хтось приїде, опять якась жінка падає. А это... Що там за жінка, не знаю. Вчора падала, сьогодні. Він ні. Представители. Чи буде на цьому тижні прогрес припинення вогню? Перша карта — да. Вперед. Прогресс, вперед. Новые перспективы и колесница. Ну, от як тут скажеш по-другому? Прогрес, припинення вогню на цьому тижні. Бачите, що вперед, вперед. Корабль, новые перспективы, колесница, вперед, перемены хорошие. Не буду більше кидати, хай буде так. Так. Якщо не буде, чи накладуть жор- жорсткі санкції на Росію? Якщо ж не буде припинення вогню, чи накладуть, бо обіцяють жорсткі санкції на Росію? Э, Потому що ж тупое упрямство и неправильные действия. Але йде розрив, распад і договор. Отак показують. Должно. Хотя тупое упрямство, а і нелогічно, щоб він оце приїхав і щось рішив. І проблемы из-за неправильных его действий. Але ж іде розрив, распад этого всего и договор ось. А иначе печаль, депрессия. Иначе серьезное вмешательство. Э, Санкції накладуть. Жорсткі. Що вже цяцькаться, скільки можна. Все, всі питання. Так, дивимося на сьогодні Київ. Сьогодні, сьогодні, завтра.
Київ. Сьогодні-завтра. чотирнадцяте-п'ятнадцяте травня. Що чекає Київ? Решение проблемы. Надежно. Так, болезненно что? Ну, страхи. Страхи есть. Сильный враг с гневом. Эм, ну, стабильность. Ось восемь карт. Решение проблемы надежно. Э, страхи то есть, але стабильность. Ще пару карт. Ну, надо избегать этого. И хорошие новости. Як вроде ці два дня отак показують. Нічого не показали ударів. Страхи только, страхи болезненные. И пока тишина. М. От ще опять там разговоры, що зайдуть у Дніпро, Дніпро, місто Дніпро, Дніпропетровщина. Росіяни зайдуть? Покажіть, пожалуйста. Вседозволенность. Король, решающий проблему. Неудача им там. Неудача, не. Разорванный контракт, неудача. Тирания, да. Еще випала карта. Але щось о, перемога і <coughs> король, решающий проблему, і важный выбор, важне рішення. Мстительные, хочется, все подвешено. М-м. Не-не-не-не, тут идет уже ось покровительство. Ось дивіться, карта силы і що тут ось приятное удивление. Хорошие новости. Бачите, яка карта? Ніхто нікуди не зайде. А Суми? Росіяни зайдуть на Сумщину? М, Ні. Та ні. Не-не-не, тоже тут решение проблемы и освобождение. И хорошие перемены. Помощь, оно яка. М-м, эти жулики. Не-не-не-не. Не, наоборот, перемены хорошие. Ні. Е, що там питали? Куп'янськ. Харківська область, Куп'янськ. Чи зайдуть росіяни в Куп'янськ? Харківська область. Чи зайдуть? Та їм отъезд, а не зайдуть. М-м. Перемены йдуть хорошие. Нужен, конечно, людям отдых уже, потому що вже терпіння немає. А щоб зайшли вони, отъезд наоборот. Не, печаль, депрессия. Э, Не, там идет порабощ... Ой, порабощению нет, а облегчение страданий идут. И успех. Перемены, и договор уже. Не, Куп'янск.
Та нікуди вони вже не зайдуть. Вже діло до завершення. Все. Як ото та казала, і думать не моги. Нікуди вони не зайдуть уже. На правий берег Херсонщини. Прорвуться росіяни. Перемены, наоборот, идут перемены. Это спекуляция. Да, тяжелый случай. И фантазии. Это спекуляция и фантазии. Тяжелый случай їм, щоб ото прорватися там на пр- правий берег. Та там хлопці отслеживают каждый этот, каждое движение їхнє. Ніхто не пустить їх туди. Ото тільки руйнації роблять, і все. Кто-то написав, как ты можешь на Зеленского? А що я на Зеленського сказала? Во-первых, питання вчора було, чи завершать війну вони? Про завершення війни йшло. Я що, щось погане сказала, чи що? Ну ти диви, таке понаписували прямо матами. Та блокую ж я вас всіх. Пишіть хоч, хоч що хочете. Поганого слова за Зеленського не було сказано. Просто було сказано, що ні Путін, ні Зеленський не завершать війну, тому що і тому надо, і тому надо, і той не уступить, і той не уступить. Отак я, може, неправильно розказала, то роз'ясняю. Що третій, третій хто там, вмешательство, вмешательство, не то, що там один чоловік, а от Європа, Америка. Вмешательство идет. От з этой помощью завершиться війна. Бойові дії хоча б. Громко сказано, війна. А не то, що я там говорю, що Зеленський там щось. Затягується, потому що не уступають. Тот отстаивает свое, а тому тоже надо щось преподнести своєму стаду. Якусь перемогу. Сразу писать гадости. Все. Лирическое отступление. Все, мої хороші, подивилися ми. Отакі питання. Вроде цікаві. Там оно одно и то же, конечно, в новостях. Пишіть, може, щось інтересне. Ви там десь побачите, почуєте. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Тільки гадості, пожалуйста, не пишіть. Я блокую сразу. Вот за... Могу и ответить еще тоже. И заблоковать. Ви почитаєте, щоб люди нормальні не читали. Ну, стараюсь культурно. Всього гарного вам дня. До побачення. Миру та добра.